Якогось цього елементу інтерактиву настільки сильного, як у нас. Тобто це, звичайно, мінус. Плюс в тому, що все-таки слухають, а не там той, хто стоїть ззаді, вже доїдає бутерброд, і йому взагалі макін собі. Щодо моїх текстів, ну так, я прочитала, тоді ще щось таке було, чим я зараз не сильно задоволена. Нічого особливого не можу пригадати, значно більше задоволення я отримую від спілкування з українською аудиторією. Це, ну, просто наразі, тому що це вони якось більш в контексті і жваво задають питання, тому що знають, хто такий автор і що ні. Тобто якихось особливих промо-акцій ще не було, тому тут треба теж розробляти там додаткові стратегії, а просто читати десь так, ну, це добре. Зустрічаються люди, які читають книжки.
Ну, есть надежда, что этой акции впоследствии будут. А Остап?
Ну так.
Е, У мене е, був різ, дуже різний досвід е, виступу перед іноземною аудиторією. Він, він абсолютно...
Додам.
Прошу.
Та, вибач, я тебе переб'ю, додам. І дуже, знаєш, Юра, до твого питання, інколи неприємне стереотипне сприйняття України. Я була на читанні Жадана у Берліні, коли він читав свою книгу там про оцей початок дев'яностих, коли казав, ну час був такий, що всі там бухали горілку і там бомбили кіоски. І ця модераторка: розкажіть, розкажіть, там же ж так вас жахливо живеться, там же молодь спивається, правда, спивається. І він десь от уже три рази пояснив, що, розумієте, це був такий час, перебудова, тобто люди не знали, куди себе подіти. І вона далі от просто в цю ж дугу намагалася його загнати.
Ну, це, це, це теж, до речі, є, є такий момент.
Так, один із таких, тобто треба, щоб були бідні, задрипані, і тоді всі, всі люди.
Я, я пригадую, Сергієві взагалі не дуже в цьому плані щастить, бо я пригадав собі, як в Німеччині якось модераторка намагалася його допитати, як же помаранчева література вплинула на розвиток сучасної української літератури.
О, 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 ці стереотипні питання, це взагалі.
А він каже, вона не вплинула, вона відбулася, а далі ми собі пишемо, що все є решта.
Так, так, вибач, що перебила.
А як же, ну добре, якщо не помаранчева література, то як, нехай, як світова криза вплинула на розвиток української літератури?
Так, так.
Там дуже багато віршів, немає про що
Добре, що Сергій собі радить із цим, бо він каже, так, криза впливає, ми маємо щораз менше їсти, що їсти. Отже, ми маємо, чим людина менше їсть, тим більше вона має часу писати.
Більше часу, щоб писати.
Ну, от. А якщо, якщо серйозніше, то е, я е, особисто, для мене особисто завжди несподіванка, як це буде. А навіть у, у країнах, е, в яких доводиться українським е, письменникам виступати частіше, як у Польщі, наприклад, е, я особисто ще не збагнув, е, які е, чинники впливають на те, що буде багато аудиторії або мало, що вона буде переважно середнього чи старшого віку, або що буде зовсім молода. Е, буде вона зацікавлена, чи буде займатися своїми справами і виходити посеред читання. От цього абсолютно неможливо передбачити. Тобто, можливо, я просто ще не знаю, від чого це залежить. От торік у Відні під час фестивалю української літератури, Література im Herbst, так, література восени, Аудиторії було, публіки було страшенно багато. Мабуть, самі організатори не сподівалися, що українська література може притягти стільки публіки. То це виглядало швидше на якісь такі театральні вистави, де там ще такий зал амфітеатрально був побудований, і який танув десь там губився в темряві, <laughs> автори сидять, світлі рампи. Ну, це, це теж не кожному авторові це підходить. Ну, мені, наприклад, важливо бачити, до кого я говорю, так? Я не люблю говорити в темряву кудись. А, буває, що... Ну, але це, це один тип вечорів, коли він такий більш перформансний, там більше варто читати, може щось жестикулювати, якісь робити такі сценічні речі. Другий тип, який от в нас в Україні, він майже не, якось не практикується, це зустріч з автором тире розмова. Тобто під час якої майже нічого не читається, символічно якийсь один короткий фрагмент або один вірш, просто щоб щось прозвучало. А решта все розмова, причому публіка надзвичайно активна. Вони, вони, здається, вони приходять і вже знають, що вони хочуть запитати. Часом це запитання такі, що краще вони їх і не ставили, але, але це відбу... от у нас якось це поки що не розвинено, а може це і, може кожен там, кожна культура має свій, свій улюблений тип, там, спосіб ведення вечора.
Ну, це теж залежить.
Але щодо непередбачуваності, то е- пригадав собі, як торік восени ми з, е- з Сергієм Жаданом і з Галею Крук були запрошені на, е- фести... на такий маленький фестиваль, який називався е- Посередині, Молода Україна посередині України. Там, Die junge Ukraine mitten am Rand. Це, це в німецькому Ваймарі було. Це, це було дуже гучно анонсовано, вони чудові, з чудовим дизайном афіші підготували. Все було, все місто було обклеєне цими афішами, <laughs> ми приїхали, це просто, <laughs> що ми тут вже зірки. Але е, організатори не врахували одного е, дуже важливого чинника. Це був останній е, теплий вікенд осені, це кінець, е, це, це в жовтні, вони переважно після цього вже починає псуватись погода, і вони оцей останній вікенд, е, теплий вікенд осені, влаштовують завжди е, так званий Цвібельфест, це фестиваль цибулі, на який, в якому беруть участь усі мешканці Ваймара і всі там мешканці довколишніх сіл і містечок. І ми, ми рішуче програли конкуренцію цибулі. І да, попри всю рекламу, <laughs> попри, попри величезні зусилля організаторів, на нас прийшло десять чоловік, це включно з працівниками театру, якого Тому є дуже багато чинників, абсолютно цього неможливо передбачити. В цьому є, в цьому є якийсь елемент інтриги, але те, що я е, бачу із вечорів у Польщі, в Німеччині, е, в Австрії, є це, ця кількість людей, які цікавляться українською літературою, зростає.
Мгм.
Тобто е, ситуація зовсім не є якоюсь такою сумною, песимістичною.
Я ще згадала, ти про Польщу сказав, також один зі способів, це, що треба робити більше там акцій, у нас все-таки була а, літературне читання, підтримане перформансом. Тобто Жадан приїхав зі своїм гуртом з Харкова, ми приїхали також зі своїм. І це все було в якомусь такому дуже пристойному залі. Ну і музика наша така, ну, інколи доволі важка. Тобто це там рок, альтернатива, експеримент. І нам поставили такі колонки-пукалки, реально, от такі от ледь як не від комп'ютера. І ви от уявляєте групу фактично самі, яка з усіма цими гітарами, ми там скачемо, і звучить це так ля-ля-ля. Ну і, і сидять такі чемні бабусі з буклями, руки на коліна і так дивляться просто. Це, це було дуже такий weird experience.
Це було гуманно щодо бабусь.
А?
Гуманно було щодо бабусь зроблено.
Е, ні, та, та, ну там, а молодь така приходила здалеку, ну і не розуміла, ви уявляєте собі, як це взагалі, це ж можна просто в іншу реальність перескочити від такого.
Що твої апарати.
Если что.